Розсіяна увага підприємців, які займаються бізнесом і не одним бізнесом, і кожний бізнес, яким вони займаються, відповідно, в них не працює, тому що їх можна зрівняти з людиною, яка біжить за 10 зайцями. Зараз ми розберемо в цьому коротенькому відео, що це за херня, і саме головне, я підскажу вам, як її позбутися. Буде дуже цікаво. Не забудьте підписатися та прокоментувати. Мені буде дуже-дуже приємно. Як це взагалі робиться в нашій системі? Слухайте уважно. Дивіться, от згадайте, що ми всі ходили в школу. 11 років людина ходить в школу. Там школа – це такий сучасний концлагер, замаскований під навчання. Тобто там є 45 хвилин урок, потім є дзвінок, потім є перерва. Хочеш попісяти – підніми ручку, хочеш покакати – підніми ручку, попросися перед всім класом. І таким чином нашу дитячий мозок, нашу дитячу підсвідомість і свідомість розбивають на частини, тому що дитина не може зв'язати ці хаотичні уроки між уроками перерви, і це все підкріпляється таким сильним гучним дзвоником. Тобто це технологія і ще якогось там німецького шваба, по-моєму, якщо я не помиляюся, який зробив це ще колись, протестував в Германії, і зараз це впроваджується, в принципі, на весь світ. Тому що вони зрозуміли, якщо дітям давати сприйняття світу так от в розбитому такому смислі, коли воно буде все не зв'язане між собою, тобто вони виходять тупими, безграмотними і не можуть пристосуватися до цього світу, а саме головне, вони не зможуть заробляти гроші і підуть до тої людини, яка дасть їм роботу, тобто вони стануть рабами. Тобто наша середня загальна освітня школа – це формування тупих біороботів рабів. Саме головне, щоб вони були тупі, больні і щоб їх всі монетизували. Я зараз схематично постараюся привести вам приклад, як формуються частини нашої особистості і взагалі, як може розбитися наша підсвідомість, чому в людини всередині лебідь, щука і рак. Дивіться, я такий собі художник, ну візуально представимо, що це людина, так? Що це людина, що це людина. Вот. Ну, тут у нас якби 5 пальчиків, 5 пальців, 5 пальців. Це наша людина. От коли відбувається така технологія розробки підсвідомості людини, людина, наприклад, на якусь определену ситуацію свого життя відкладає частину, тобто формуються частини, так воно в голові, таку назвемо їх, условно назвемо їх частинами, частинами підсвідомості. Наприклад, коли цю дитину висміяли, принизили або просто там вдарили, або поступили з нею несправедливо, коли її образили, знаєте, і вона не може дати здачі, формується частина такої особистості. Кожна частина – це окрема одиниця, скажімо так, підсвідомості людини, яка має свої потребності, має свої бажання, має свої емоції, має свої раціональні і ірраціональні вигоди. Кожна частина зробила про цей світ, про себе висновки. Я там тупа, наприклад, да? Або я красива, або я недостойна, або я не така, як всі. Тобто на протязі життя наша підсвідомість, в принципі, вона формується десь до 7, ну там 8 якого років. Оці всі частини в підсвідомості, да, ці всі програми, як ми їх називаємо, вони будуються в нашій підсвідомості і виконують свою функцію. Ви вже знаєте, що кожна програма, кожна частина людини потребує своїх емоцій, своїх якихось бажань і реалізації. Якщо, наприклад, ми подивимося на цю частину, да, яка тут посчитала себе дураком, або не таким, або якимось бідним, буде стремитись компенсувати цю біль, тому вона може зробити ірраціональні висновки, що їй потрібен бізнес. Один, наприклад, да? Бізнес один. Відповідно, так же само частини і формують ваш біг за 10 зайцями. Кожна частина, коли була сформована в вашій підсвідомості, вона прагне, да, реалізуватися, себе реалізувати. І вони між собою, представляєте, наскільки це тонко, і вони між собою конкурують. Хто більше, блядь, заробить, або хто крутіше. І виходить, що вони між собою конкурують, а результату нуль. Понімаєте? Тому що нам потрібно тут зробити? Нам потрібно тут виявити, яка частина вашої підсвідомості найголовніша, а ви знаєте це, просто ви не маєте технології, як це зробити. І з цими всіми частинами договоритися, поки ви не досягнете цілі. От ставиться ціль, так? Наприклад, там в фінансах там, 5 тисяч доларів в місяць. І поки ви не досягнете цілі, оці всі частини будуть чекати, поки оця головна досягне. І вони, саме головне, що будуть їй допомагати ще. Надіюсь, так зрозуміло. По цій причині ви не можете сконцентруватися на одному бізнесі, і вам здається, що у вас неначе каша в голові. Розумієте? Но ви повинні розуміти, що каша в вашій голові, вона має свойство таке, має таку здатність підгорати. Так що будьте обережні. Коли ви починаєте ганятися за 10 зайцями, а деякі підприємці і роблять і 20 бізнесів, і 30 проєктів відкривають, і стартапи, Вони рано чи пізно втрачають енергію, тому що дух вже не справляється з цими задачами. Ви повинні зрозуміти, що нашого внутрішнього світу майже ніхто не знає, тому що коли ще з 20-х років, коли колись була наша психологія, зараз так трошечки відійду від теми, дивіться, була колись психологія, яка розбирала характери людини. Коли були характери людини, були типи людини. А з 20-х років разом з приходом культу зірки, телебачення, зробили лічність. Ну, я скажу так по-російськи, тому що, щоб воно було зрозуміліше. Да? Лічність. Лічність, що таке лічність? Лічність – це лічина. Лічина – це маска. Тобто людину понадівала на себе маски, і вона не відчуває взагалі себе як людини всередині, розумієте? Тобто наш внутрішній, тобто що зробила наша система? Вона відірвала людину від себе, зробила на неї кучу масок, маски – це і є наші частини, якщо взяти вже так в подальшому, да? І сказала, живи з ними, якщо ти з ними не згідна, ну, не знаю, на тобі там алкоголь, сигарети і психолога, який просто тебе послухає, в принципі, і скаже, змирись з цим, а не можеш змиритися, на тобі таблетку, змиришся. Ну, наприклад, в мене зараз є клієнт, так, який займається бізнесом СТО. І замість того, щоб там масштабуватися, щоб там розвиватися, щоб вкладати гроші, щоб шукати інвесторів, щоб розвивати, захвачувати ринки, заробляти собі гроші, це реальні ринки, це реальні, реальні бабки, да, вже він заробляє. Що він зробив? Якась із частин, да, а це ми ще вияснимо, тому я ще не вияснили. Ну, я, в принципі, знаю, але ми ще не вияснили, да, конкретно, в якому вона була віці сформована. Вона вирішила, що вона інвестор. Вона пішла, оплатила якісь там курси, провчилася 2 місяці курси на крипто там якогось там інвестора, і він вложив 18 тисяч доларів буквально там за 2 місяці і злив ці гроші. Розумієте, як працює наші частини і як з допомогою цих людина, яка знає, да, яка знає вас, яка знає вас зсередини, як вона може вас зманіпулювати і сказати вам, що ви маєте закинути свій бізнес, ви розумієте, ви чомусь то прийшли до цього СТО, так, ви чомусь робите це, тому вам це подобається, десь є ця частина, да, яка вірить в вас. Но якась просто фонить і каже, давай, і так, бачите, і так взяла, і пацієнта мого підісрала. І я можу спорити, що ви також зустрічалися у своєму житті, що робите, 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 хуяк, все кинули, робите щось інше, хуяк, щось кинули, робите щось інше, хуяк, щось робите щось інше. І з такого життя воно просто пролітає, нема ніде порядку, да? Ви отак як будто в хаосі, день, ніч, блядь, і отак от таке життя клубком крутить, крутить, крутить. І виходу, як вам здається, просто звідти немає. Но, ви розумієте, да?
Зараз вам скажу в кінці, як це поправити. Саме головне. Далі, що відбувається? Людина, яка не може нічого добитися, яка не має конкретних результатів, тому що, щоб людина продовжувала займатися якоюсь справою, повинні бути результати в вигляді фінансів. Ви маєте продавати свої послуги. Якщо ви не продаєте, ви рано чи пізно вигорите. Ну, про вигорання в бізнесі я теж буду розказувати. Там є 5 основних причин, чому це так. Зараз вебінар не про це. Не вебінар, зараз відео не про це. Зараз відео про наші частини. Тому що вона біжить за цими 20 зайцями. Вона просто, це як, знаєте, прийти на рибалку і зразу хочеться зловити 10 риб одною удочкою. Ну, ви зможете це зробити? От закиньте вудку, да, і зловіть зразу 10 риб. Ви хочете так зробити в своєму житті, тому що ви не розумієте свого внутрішнього світу. І цю інформацію, може, знає десь, ну, може, 3% населення планети Земля. Ну і коли людина так біжить у цьому хаосі, втрачається енергія, втрачається мотивація, втрачається бажання, немає зворотнього там кешбеку у вигляді фінансів. А навіть коли ці фінанси з'являються, треба десь закривати якісь дири, тому що цього бізнесу везде цих дир дуже багато, і ви являєтесь в кожній бочці затичка, я знаю вас, знаю. Ви хочете, ви всім допомагаєте, ви всім хочете бути хорошеньким, ви всім допомагаєте, а коли вас просять, ви просто безотказні. Ви навіть можете закинути свій бізнес і там свої справи, і комусь там допомагати копати якусь там картошку навіть. Тобто це настільки бредовий, настільки якесь зламане, да, наше відчуття життя, відчуття успіху, відчуття себе, цінності себе як людини. Но ви маєте зрозуміти, що вам, як бізнесмену, як підприємцю, не будемо говорити зараз про бізнес великий, да? Ну, як підприємцю, вам потрібно сконцентруватися на одній задачі, на одній, отут. От вона, задача. Ставте собі задачу в кого яка? 5 тисяч доларів, 10 тисяч доларів в місяць. І поки не досягнете цього результату, не зафіксуєтесь на протязі хоча б мінімум 3 місяців або навіть півроку, ніякі інвестори, ніякі кафешки, стартапи, халявні бабки, наживи, якісь проекти, бистрі мутки. Це все не про вас має бути в ідеалі. Ви маєте вибрати з цих частин якусь саму головнішу і вийти на цей рівень. А потім з цього рівня ви будете приймати рішення, хочете ви йти далі чи ні. Розумієте, як це працює? Хочете ви стати в цій ніші самим кращим в себе в місті, а потім самим кращим в себе в області, а потім самим кращим в себе в країні, а потім на міжнародний рівень. Розумієте, як це працює? Відповідно, у вас нічого цього немає, у вас, відповідно, нічого не виходить. І ви зараз знаходитесь в такої, знаєте, агресія, невіра в себе, невіра в людей, постійна депресія, апатія, постійно якісь, знаєте, прокрастинація, вигорання, нічого не хочеться робити, сидите, блядь, руки, блядь, в бетоні, зв'язані. І ви думаєте, що з цієї ситуації просто нема виходу. Ну тут навіть така стоїть падлюча програма, така частина, яка вам це внушає, що виходу, блядь, з цього немає. Ви ще не забувайте, що на кожній цій частині сидить якась сущність. Може бути демон, може бути сущність, реально сидить сущність, яка живиться цими емоціями, яка ця частина випромінює в цей світ. Якщо ваші емоції, є така шкала Хогварта, енергетичні рівні нашого сприйняття нашого життя. І там, якщо, наприклад, енергетичний рівень нижче там, 50 балів з 1000, то цими емоціями 100% питаються сущності темної сили. Розумієте? І вони вас будуть постійно заганяти в такі ситуації, щоб тільки ці емоції з вас витребувати. <laughs> Розумієте, як працює взагалі? Це наш внутрішній світ. Якби наші релігіозні люди, там, люди, не люди, да, наші релігіозні там служителі, служащі, да, вони знають про це, вони знають про духовну частину нашого світу. І вони цим керують так же само в своїх цілях, розумієте? Їм дуже важливо, щоб ви кожний день ходили і боялися. Приходили, боялися. Страх. І їм саме головне — це страх, тому що в їхній культурі страх це саме там сильніший демон, да, який питається цим страхом. Ну зараз також в мене це відео не про релігію, окремо поговоримо про це. Но я хочу вам донести зараз думку, що якщо ви в таких негативних емоціях, значить повністю всі частини вас закрили ту частину, яка хоче, розумієте? Яка напряму зв'язана з вашим духом, з вашою душою. Дух – це що таке? Дух – це і наша душа. Це те, з чим ми сюди прийшли реалізуватися. Хто ми? Хто? Кожен день ця от реалізація, вона фонить вас, каже, бля, ну давай, ну коли? А ви кожен день, ти говно, ти говно, і у вас агресія, блядь, нема сил, упадок. Розумієте? І це таке, як колесо, таке от, таке колесо життя крутиться, крутиться і крутиться. І що таку людину, яка постійно живе в агресії, постійно в стресах, що її чекає? Її чекає, правильно, лікарня. А що таке лікарня? Це, скажу так же само, тому що українська мова не дуже є досконалою, да, мовою, не можна пояснити. От на російській більше прикладно, дивіться, от, наприклад, слово врач. Врач, да? От слова врать.
Правильно? Ви йдете до людини, яка, от ви вдумайтесь, ви йдете в людини, яка зацікавлена, чим більше ви хворі, тим більше вона заробляє на вас. Ви йдете до неї в надії, що вона вам допоможе. От один раз. <laughs> Ну, ви як підприємець, ви ж знаєте, да, чим більше людина до вас ходить, тим більше у вас грошей. Тобто треба організувати такий бізнес, щоб людина ходила до вас кожного дня і потребувала ваших послуг на все життя. Це саме класний бізнес. Вони ставлять вас на таблетки, на препарати, і це все затягується. І повірте мені, що з цієї херні злізти дуже важко. От просто от слово взагалі нереально, напевно. У мене є пацієнти, які кожен день приймають по такій жмені, а може і дві жмені таких от препаратів, таблеток, які просто обслуговують там лікарні, обслуговують ці фармабізнеси, обслуговують там аптеки. Но я трошечки зараз відстав від теми. Продовжимо далі про наші частини. Що саме головне з цим робити? Як працюю я і як я допомагаю людям зрозуміти себе і, в принципі, почати заробляти. Якщо людина заробляє, наприклад, $1000, буде заробляти 2000. Якщо людина заробляє 5 тисяч вже баксів, буде заробляти 10 тисяч. Я на свої послуги даю гарантію і за 2 місяці, в принципі, людину вивожу. Якщо там якась складна ситуація, то там 3. Тобто ми прописуємо договір, дивимося адекватно на ситуацію, да, і ставимо якісь плани, прописуємо це в договорі, і я пацієнта, людину, підприємця вивожу на його рівень прибутку. Ми знаходимо, да, саме головне, що нам потрібно зробити, це знайти ваше якби предназначення, ваш дух, да, чому ви сюди прийшли. Це саме перше. Друге, ми знаходимо саму сильну частину, да, з якої ви сюди прийшли, вже ви її 100% реалізовуєте, раз ви мене дивитесь. І другий шаг, другий крок, ми відкидаємо все зайве, що заважає цій частині досягнути цих результатів. І отак от, і знаєте, як от сліпий котеня, отако з закритими глазами, да, просто мені довіритись, ви йдете на цей результат. Коли ви виходите на цей результат, ми тоді тільки звідси робимо висновок про нашу роботу і взагалі про світ, і взагалі про інструмент, і взагалі про все. Тобто ми тут робимо висновок. Коли ми тут зробимо висновок, ми маємо оці всі частини, які вам заважали. Їх не можна просто видалити, да? Вони вже є. Їх треба просто впевнити, що отут вам отак, понімаєте? Що отут вам заєбісь, а не кисло. Понімаєте? Тому що вони будуть все одно фонити постійно і будуть нити: ні, зроби мене, тому що я лучше. Я, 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 я. Понімаєте? Отак от внутрішній голос. Я, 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 я. А нам треба йти сюди.
на результат. І коли ви досягнете результату тут, тоді треба буде з ними домовлятися, щоб піти сюди далі. Розумієте, як це працює? І як ви рахуєте, а чому у якогось там супер там якогось там мега-інвестора, да, там по 7, по 8 там консультантів, психологів, коучів, які його ведуть, які його направляють, які йому забирають ті чи іначі частини або ті іначі стреси, да, чим людина займається. Чому так? Тому що вони розуміють, що десь є фонящі програми, розумієте? Надіюсь, це відео буде вам корисне. Надіюсь, ви зрозумієте, чому і що таке розсіяна увага. Я схематично, максимально просто, максимально доступно для любого глядача, який буде це дивитися, я ніякими там научними термінами так не оперував, щоб вам було зрозуміло, розумієте? Щоб вам було саме головне, щоб ви зрозуміли просто ідею. Тому як, наприклад, розповідати це, да, якимись там термінами, якимись там заумними фразами, воно буде незрозуміло для вас. Я хочу, щоб ви просто зрозуміли на такому банальному прикладі. Якщо у вас є якісь запитання, якщо ви виявите бажання дізнатися більше про себе, про свої підсвідомі якісь переконання, якщо у вас вже є якісь проблеми, якщо ви відчуваєте якісь от внутрішні штопори, внутрішні там цепі, якісь там, знаєте, плити там на грудях, там на голові якісь шоломи, якщо ви відчуваєте щось, що в вашому житті щось не так, пишіть мені.